В цьому відео ми поговоримо про сепарацію від батьків. Однак пам'ятайте, я не психолог і працюю з запитами нестандартними підходами, тому тут і не буде заїжджених фраз і розумних слів і того, що говорять всі. Ми поговоримо чесно, як завжди, і прямо. Як би це болюче не було, лише прийнявши реальність і біль, з ними можна працювати. Ми розглянемо досвід не тільки класичних підходів, але й сімейних розстановок та регресивних технік. Тому, якщо слова «родова система» чи «реінкарнації» сприймаються вами цілком нормально, ви маєте шанс зробити для себе кілька корисних відкриттів. Також підписуйтесь на телеграм-канал, де ми проводимо відкриті розстановки і предметніше працюємо саме з психологічними запитами. Важко сепаруватися від батьків, якщо в вашій родовій системі є переплетіння і ви заміщаєте собою когось виключеного з системи. Детальніше ми про це говорили у відповідних відео. Якщо нащадок заміщає собою когось виключеного, він буквально проживає його життя замість свого, і їхні долі переплетені, підсвічуючи таким чином необхідність дати місце всім членам родової системи. Так от, якщо, наприклад, виключена людина втратила своїх батьків або була вимушена з ними розлучитися, чи втратила, розлучилася зі своєю дитиною, а таких історій в нас насправді багато, особливо стосовно масових репресій минулого століття, де і діти раптово могли лишитися без батьків, так і батьки без дітей. Це не обов'язково мають бути хтось з батьків чи бабів-дідів. Тітки, дядьки, а також брати, сестри поколіннями чи навіть двома вище. Так от, нащадок, який заміщає виключену людину, може відчувати постійну тривогу чи страх втрати, і він не відходить від своїх батьків чи дітей, тримаючи тісний контакт. Простіше кажучи, якщо дідового брата малим забрали на роботу в Німеччину і з того часу зв'язок з ним перервався, всі зробили вигляд, що його і не було ніколи, а він втратив батьків і родину, то проявляючи його давно забутого, людина відчуватиме всі ті ж відчуття і жодні логічні доводи про подорослішати, треба сепаруватись, скільки тобі років і так далі не подіють. Потрібно приймати виключених і розділяти свою долю і їхню. Важко сепаруватися від батьків, якщо ви підсвідомо хочете прийняття себе родовою системою і з лояльності до неї віддаєте частину своєї свободи у виборі своєї долі. Нам здається, що якщо ми будемо не такими, як наші батьки, ми відділимося від свого роду. Тому багатьом людям так насправді важко дозволити собі бути успішнішими, щасливішими, багатшими, ніж батьки. І вони спеціально, хоч несвідомо, обирають партнерів, з якими стосунки будуть такі ж, як в батьків. І тоді не лишається нічого іншого, як або проживати своє життя як батьки, або повернутися в свою сімейну систему.
Іншими словами, людина будує своє життя так, щоб бути в системі, відчуваючи свою належність до цієї системи. І сама ідея сепарації тут суперечить цій потребі. Тому знову ж свідомо можна заявляти про таке бажання, але підсвідомі прагнення бути лояльним до свого роду візьмуть верх. Важко сепаруватися від батьків, якщо з цими стосунками пов'язана якась травма. Не дуже люблю використовувати це слово, бо для багатьох воно надає значимості і обраності, що веде трошки в іншу сторону, ніж ми намагаємося йти. Травма – це ситуація, яка загрожувала виживанню людини або її базисним цінностям і переконанням. Вона викривлює сприйняття реальності і самого себе. Однак, крім фактичних подій, конкретно з людиною, є ще варіант просто стати свідком травмуючої ситуації, або побачити її десь в записі, чи якусь сцену в фільмі, художньому чи документальному. Ну і, звичайно ж, травми в родовій системі і реінкарнаціях. Щодо них в людини часто буває відчуття, що вони їй не належать. Однак все це відбувається точно так само, як і з реальною травмою. І от, в залежності від того, що це за травма, в людини можуть сформуватися дуже різноманітні зв'язки. Наприклад, я травмований, і в мене недостатньо сил, щоб бути самостійним, недостатньо фінансових можливостей бути самодостатнім, недостатньо досвіду в стосунках, щоб в них вв'язуватися. Я краще буду з батьками, ніж в самотності. Або, якщо я сепаруюсь, мені доведеться заводити свою сім'ю і дітей, а я їх не хочу. Тобто, в мене було травмоване дитинство чи складні стосунки з батьками, і я не зможу вибудувати з ними щось більш-менш нормальне, а значить і сепаруватися. На щастя, з всім цим можна працювати. Важко сепаруватися від батьків, якщо ви не знаєте, як це бути самостійним. Як ми вже говорили в телеграм-каналі, ми часто шукаємо те, не знаємо що. Ми шукаємо сім'ю, але не знаємо, що це насправді таке. Бо за сім'єю кожного з нас свої ключові асоціації. В реальності це може бути важкість, напруга, обов'язки, страждання, біль, самотність, безпорадність, непотрібність і так далі. І тоді або варіант не йти в це, або йти і мати точно таку сім'ю, яка прописана всередині. Важливо, це підсвідомі асоціації. На свідомому рівні ми собі нафантазуємо щось дуже приємне і обманюємось, що знаємо, що це таке. Точно так само і з самостійністю. Людина не може стати самостійною, якщо вона не знає, що це таке. Іншими словами, в неї немає драйвера самостійності. Як на комп'ютерному обладнанні, щоб принтер працював з комп'ютером, потрібен драйвер. Без нього принтер і комп'ютер є і готові до роботи, але не працюють, бо не розуміють один одного, що один від одного хоче.
При нормальному вихованні і житті ці драйвера нам встановлюються автоматично, але бувають ситуації, коли їх щось блокує. Тоді знову ж потрібно вскривати сенси, тобто причини, і встановлювати драйвера. Або вони самостійно встановлюються після пропрацювання причин. І тут можуть бути також родові історії, коли комусь, наприклад, самостійність коштувала занадто дорого, або коли комусь залежність від когось допомагала вижити. Яка психіка свідомо піде на сепарацію з такими програмами, якщо вона сприйматиме її як небезпеку для існування людини? А на словах свідомо так можна говорити і розмишляти багато, але все це буде далеким від правди. Важко сепаруватися від батьків, якщо не хочеться або страшно виходити в життя. Наприклад, якщо при вихованні ви отримали щеплення по типу «життя прожити, не поле перейти», життя складна річ, життя важке, в житті треба багато працювати. Отак прожив життя, а так і не пожив. Радій, поки малий, потім підеш в життя, знаєш, що це таке. Сильно захочеться після такого сепаруватися? Або якщо в процесі виховання дитині так і не дали влади, так і не дозволили робити свої помилки, так і не дозволили напрацьовувати свій досвід і розвивати свою силу, а тримали в стерильних умовах. І тепер оп, пригай з гнізда. А людина не знає, що робити з цим світом і не може нести відповідальність за своє життя, бо коли всі пробували і помилялись, вона чемно і чесно, або з подавленням волі слідувала інструкціям батьків. І як наслідок буде уникати виходу в життя всіма можливими способами. Тому тут треба дивитися, які в людини стосунки з життям, чи з дорослим життям, чи з самостійним життям. І можна скільки завгодно копатися в стосунках з батьками, а причини будуть зовсім не там. Важко сепаруватися від батьків, якщо на вас лежить вантаж очікувань. Ми стільки в тебе вклали, тепер ти повинна. Або в нашій сім'ї у всіх вища освіта, всі військові, лікарі, вчителі, або всі заробляли важкою працею, зато чесно. Або ми всього досягли самостійно і нам ніхто не допомагав. Або всі старалися вибратися з села, а ти знову хочеш туди вернутися. Та кому здався той козячий сир? Але, крім таких очікувань, є ще універсальне, козирне, яке можна використовувати будь-де, і воно ляже важким вантажем на плечі людини. Ми хочемо, щоб в тебе все було добре. Або ми хочемо просто, щоб ти була щаслива. І якщо в дитини не все добре, і вона нещаслива, то що тоді? Величезне почуття провини перед батьками, що вона не виправдала їхніх очікувань. Хоча в нього ж своє життя і свої завдання щодо досвіду душі. Очікування можуть бути стосовно всього. І, до речі, вони не обов'язково мають бути хороші. Деякі батьки цілком спокійно очікують, а часом і щиро бажають, що в їхніх дітей щось не вдасться, що вони прогорять з бізнесом, розлучаться з непідходящим партнером і так далі. В дітей особливо ніхто не питає, що вони хочуть.
Який стандартний вихід з таких ситуацій мають діти? Або слідувати очікуванням батьків і жити не своє, а їхнє життя, і потім батьки будуть винні людини роки її життя, що на них буде спроєктована злість. А це борг, який ніяк неможливо повернути. Або дитина буде боротися з цими очікуваннями, часто роблячи щось абсолютно неочікуване і навіть шкоду собі, аби вибороти собі право на життя за своїм баченням, а не за батьківським. Обидва варіанти неефективні, витрати енергії, сили і часу. В обох випадках люди живуть не своє життя і в обох випадках не до сепарації, бо є вищі сенси того, що відбувається. Важко сепаруватися від батьків, якщо вони помістили у вас когось з себе і через дитину хочуть реалізувати свої нездійснені мрії чи нереалізовані можливості. Я хотіла стати балериною, тепер станеш нею ти. Я відмовилась від кар'єри на користь вас, тепер ти маєш стати викладачем в університеті. Я погано вийшла заміж, ти маєш знайти собі нормального чоловіка. Я хотів відкрити СТО, але не вдалося. Тепер ти їдь на заробітки і будемо відкривати разом. Або в нас на заводі зарплата хоч невелика, але регулярна. Я вже поговорив з керівником зміни. І тут знову ж два варіанти. Погодитися з лояльності і любові або бунтувати і боротися. І обидва варіанти так собі. Обидва варіанти – це про проживання не свого життя. Важко сепаруватися від батьків, якщо ви для них не дитина, а хтось інший. Якщо хтось з батьків втратив когось значимого в своєму житті, цю пустоту він може заповнювати ким? Правильно, дитиною. Так дочка може стати мамою, сестрою, подругою, бабою чи навіть зайняти місце відсутнього чоловіка. Вона може стати дружиною для тата чи його мамою. А син теж може стати на місце батька для когось з батьків, чи на місце чоловіка для мами, чи на місце брата, який потонув в дитинстві, для батька і так далі. І знову ж тут справа не в стосунках з батьками, а в тому, які фігури поміщені і добровільно, хоч і несвідомо, взяті людьми на себе. Важко сепаруватися від батьків, якщо ви для них сенс життя. Адже після сепарації вони втратять бажання жити, їхнє життя стане безперспективним і безбарвним. А хто ж хоче таке причинити своїм батькам? Вкладати сенс життя в дітей найлегше і не треба напружуватися, щось шукати в собі чи дивитися внутрішні болі. Крім того, це соціально підтримується, але от закінчується не дуже добре. Діти несуть важку ношу, чужі сенси і мають борг, який повернути неможливо. Батьки, коли діти покидають їхнє життя, лишаються на вихідній точці все ж пошуку своїх власних сенсів, але час вже втрачений. Діти можуть спеціально створювати собі ситуації, в яких їм буде постійно потрібна підтримка чи допомога батьків, щоб заповнювати ці сенси. Або якщо дитина отримала прививку по типу «Ти все моє життя, ти мій світ, ти все, що в мене є», то вона з любові таки буде ставати життям для батьків, а свого життя вже не буде.
Ну і лишається в нас ще один екзотичний варіант – це зв'язки з минулих реінкарнацій. Всі близькі люди, яких ми зустрічаємо в нашому житті, не випадкові. Ми з ними вже зустрічалися і не один раз в минулих життях. І від того, що було там, може залежати те, що є тут. Наприклад, в минулому житті у вас були дзеркальні ролі, або там ви були братами і сестрами, і вижити вдалося лише завдяки тому, що трималися всі разом. Тоді і в цьому житті будете намагатися триматися разом. А ще клятви і обітниці, дані тоді, цілком нормально можуть діяти вже і тут. І якщо там ви були парою і дали обітницю вічно бути разом, а в цій реінкарнації ви пов'язані як тато і дочка, то з сепарацією може бути не так все просто. Ну і для тих, хто додивився аж сюди, цікава думка, а чи потрібна всім та сепарація? Класична психологія намагається прирівняти всіх до якогось одного шаблону, але кожна душа обирає свій досвід. І, можливо, саме ви піддалися цьому тиску і відчуваєте провину за те, що так і не сепарувалися, чи не такі, як всі. Пам'ятайте, ви і лише ви маєте право вирішувати за себе, і лише вам обирати, як жити своє життя. Тому будьте чесні з собою, читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це все нікому абсолютно не вигідно.